Radio UA Chicago.
Ну а тепер про зовнішню політику поговоримо. Отож, Швейцарія планує виділити на відновлення України 5 мільярдів євро до 2036 року. Цитую: ця сума чітко демонструє солідарність Швейцарії з людьми, які постраждали від війни в Україні, і сприятиме зміцненню стабільності на європейському континенті, заявили у Федеральній раді Швейцарії. Також Швейцарія оголосила дати проведення саміту щодо формули миру в Україні. Конференція відбудеться 15-16 червня на курорті Бюргеншток поблизу міста Люцерн.
А от уряд Німеччини відзвітував про передачу Україні чергової партії військової допомоги. До нового пакету увійшли 6 тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм, 6 розвідувальних БПЛА «Вектор», 11 мобільних систем розмінування, 3 міні-трали та інше.
У Фінляндії створять штаб-квартиру сухопутних сил НАТО. ЗМІ дізнались подробиці. Цитую: «Очікую, що ми будемо під єдиним командуванням і частиною єдиного регіонального оборонного плану. Таким чином, нордичні країни матимуть спільне стримування й оборону», заявив міністр оборони Норвегії Брайан Аріль Грам. За даними ЗМІ, штаб-квартира буде розташована в місті Мікле на півдні Фінляндії та підпорядковуватиметься командуванню Об'єднаних сил у місті Норфолк у Сполучених Штатах, частині військового командування НАТО.
Україна та Португалія планують в найближчому майбутньому розпочати переговори про укладення двосторонньої безпекової угоди. Про це повідомили в Офісі президента. Цю тему обговорили заступник керівника Офісу президента Жовква та дипломатичний радник прем'єр-міністра Португалії Монтейру у розмові в режимі відеозв'язку. Жовква поінформував Монтейру про ситуацію на фронті й нагальні військові потреби України.
Також маємо інформацію про те, що Україна зможе стати членом НАТО тільки після війни, повідомив Держдеп Сполучених Штатів. Про це під час брифінгу заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. За його словами, позиція Вашингтона в цьому питанні залишається незмінною впродовж певного часу.
А от спроба глави МЗС Британії Кемерона під час візиту до США переконати Трампа дозволити Конгресу США надати Україні військову допомогу в розмірі 60 мільярдів доларів, схоже, провалилися. За інформацією видання The Guardian, британському міністру навіть не дозволили зустрітися зі спікером Палати представників Джонсоном. Також відомо, що США оголосили про екстрений продаж комплектуючих для зенітних ракетних комплексів «Хавк» для України на 138 мільйонів доларів.
А Байден, в свою чергу, закликав Ізраїль до припинення вогню без поступок із боку Хамас. Нью-Йорк Пост повідомляють, президент США впевнений, що Ізраїлю необхідно якнайшвидше припинити вогонь у секторі Газа. Про це Джо Байден заявив у своєму нещодавному інтерв'ю. За словами Байдена, ізраїльтянам потрібно припинити бойові дії на 6-8 тижнів. Крім того, Байден закликає відкрити під час перемир'я доступ до продовольства та ліків для жителів сектора. За словами президента, він уже провів відповідні переговори з Єгиптом, Йорданією та Саудівською Аравією.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.